Друзі, привіт! Вітаю вас в жовтому літачку. Сьогодні я розповім гумореску Глазового «Метаморфози». Лев у начальство витяг кабана. Не знав, що в того голова дурна. Таких ділов накоїв тупорилий, що став для звірів білий світ немилий. Усіх паскудив, мучив, заїдав. Лев розізлився і наказа дав. Якщо кабан керує без кебети, хай краще чистить в лісі туалети. Отож читай та все на вус мотай. Сьогодні ти, голубчику, начальник, а завтра будеш чистить умивальник. Чи може й унітаз, таке буває в нас. Така гумореска, але вона здається трохи фантастичною <laughs> в наші часи. До зустрічі, друзі! Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня.